Вони відповідальні та чесні. В Івано-Франківську вшанували працівників соціальної сфери. Офіційно свято відзначають у першу неділю листопада, однак міський голова Віктор Анушкевичус привітав соцпрацівників уже нині. В Івано-Франківську налічується близько пів тисячі соціальних працівників. До них упродовж року звертається чверть населення обласного центру, а це близько шістдесяти тисяч городян, каже Віктор Анушкевичус, і додає, найголовніша риса працівників соціальної сфери – безмежне милосердя. Вони творять добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті.
Зараз після е, цих урочистостей я поїду на роботу, тому що там знову таки десь так з пів метра е, кореспонденції. І от за рік, за рік я не отримав жодної скарги на вас. Жодної скарги на працівника соціальної сфери міста Івано-Франківська. І це є найбільше досягнення, і це є найбільший показник вашої роботи. Тому я щиро дякую вам за вашу наполегливу працю, за ваше милосердя. І хай Господь Бог сторицею вам віддає те, що ви робите, творите добро для людей.